Права у кишені, а за кермо сідати все ще боязко? Скоріше всього, чим довше лежать права, тим більше ви боїтесь. Тож не зволікайте, а набирайтеся досвіду у близькому бою. Розгон, остановка, парковки, варіанти, притормажування перестроение. В принципе, ничего сверхсложного нет. Отработайте это до автоматизма, накатайте как можно больше часокилометров. Щоб відчувати себе в потоці машин як риба у воді, новачкам варто прозондувати дно. На початковому етапі у вас дуже багато уваги буде тудити на управління автомобілем і менше на навігацію. Вам лучше знать свой город, свой район, да? Предварительно прогуляйтесь по этим районам, Посмотрите светлофоры, знаки, перекрестки, разметку. Не давайте самоуверенным шумахерам вывести вас из равнова. Если я вижу, что водитель неадекватно ведёт, то он меняет ряд, то не меняет, то включает поворотник, то притормаживает и так далее. Я постараюсь от него держаться подальше или объехать побыстрее. Не варто и провокувати досвідчених водіїв надмірною кількістю розпізнавальних знаків на авто. Буква О навчальний автомобіль. Якщо у вас нету права, є рядом інструктор, ви ученик. а? Якщо ви, у вас є права, ви вже водій. Водите. Водієві зі стажем до 2 років значок 70 км. Тож швидкість не перевищуйте. Краще виїхати завчасно, аніж поспішаючи створювати небезпечні ситуації на дорозі. Візьміть собі за правило: якщо не видно не їду, не впевнений не роблю. То есть при парковке, к примеру, это самое розпространене, що делают, там царапають пампера своего автомобіля. Не уверены в стопроцентності безопасности. Выйдите, посмотрите, пару раз виїдьте автоматически поймете всі проблему. Через ноги будет наук. gps навігатор, паркувальний радар звичайно можуть полегшити вам кермування, але від неприємних ситуацій не застрахують. Наприклад, якщо авто зупинилося і ви не можете його завести, не панікуйте. Ставимо на включаємо аварійку. Вистав, якщо треба, виставляємо знак аварійної обстановки. Визиваємо звертаємося кому-то, хто може вам підказати Реально, чому проблема? Хто знає цей автомобіль. Номер інструктора краще завжди мати у списку контактів. А в багажнику рекомендую на всякий случай трос. Балогабалони ключі для того, щоб відкрутіти прикрутіти колеса кальоса і е -е, домкрат, коли падня, тому що все таки прокол колеса проколка этого не защищені. Під час перших поїздок краще уникати всього, що може відволікати від дороги пасажирів, їжі навіть заспокійливої музики. Статистика показує, що четверть ДТП працює по причині музики, сігарети і мобільного телефону. То включать музику, подумайте, вважається, що новачкам щастить, але за кермом покладатися лише на удачу небезпечно.